Це був просто божевільний матч. І, скоріш за все, ви насолодились видовищем, адже ваша команда дуже добре виступила.
Yeah.
Так. Так.
Yeah, for 60, 65 minutes, I really, really, really enjoyed what I saw.
До 60-65 хвилини я дійсно насолоджувався всім, що було на полі.
We were caught one time, I think, at the back end of the of a goal for
Нас піймали в одному моменті наприкінці першого тайму, але одразу після цього ми забили.
But you think if we would have gone into the dressing room on a 2-1 lead, that would not done justice to all the chances we had.
Одразу постає питання, що б було у другому таймі, якщо б ми пішли на перерву із рахунком 1-2.
That's why I was quite happy with the fact that we scored 3-1, then 4-1, 5-1, incredible But then you also saw that no matter how much quality players have, if they
Тож я був дуже задоволений тим, що рахунок першого тайму 3-1. Потім у другому таймі було 4-1 та 5-1. Але потім ви побачили, що навіть якісні футболісти перестають бігати за розгромного рахунку. А в цій лізі, особливо проти такої команди, як Тоттенхем, так робити не можна.
and then in this league, especially against Tottenham, because they are so with the ball as well, they immediately start to create, and that's what they did, and they scored 2 goals.
Вони відразу почали створювати моменти і забили 2 голи. І я дуже радий, що ми змогли забити шостий.
I was happy with the one. Yeah.
Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Duna Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг, шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Посилання можеш знайти в описі або у закріпленому коментарі.
It was very good.
У цьому матчі ми грали дуже добре.
Maybe it was our best performance away from home.
Можливо, це був наш найкращий виступ на виїзді цього сезону.
Although I really liked what I saw against Man United as well.
Хоча також мені дуже сподобалася наша гра в матчі проти Юнайтед.
It was total dominance.
Це було тотальне домінування, і ми перегравали їх багато-багато разів.
We outplayed them many, many, many times.
Так що це була дуже хороша гра на виїзді.
So that was a very good away game as well. Today, apart from scoring 6 goals, I think we could even score more.
Сьогодні, окрім того, що ми забили 6 м'ячів, я думаю, що ми могли забивати більше.
It's always like this: you don't score any chance, although Tottenham almost did, because the first 2 chances were a goal, I think, and then the fourth one,
Так відбувається завжди. Ви не забиваєте при кожній нагоді. Те саме можна сказати і про Тоттенгем. На щастя, вони не змогли забити четвертий.
luckily enough, didn't went in. Mo and Lucho, of course, they were both with 2 goals, maybe
Мо і Лучо сьогодні забили по 2 голи. Тому вони виділяються серед інших гравців.
the ones that stand out scored 2, but I think we would not do justice to Dom's performance if we don't mention him as well, because apart from his attacking things he did today, he was without the ball also a very important part of our game plan, and that's what he executed really well.
Але я не можу не сказати про Дома. Сьогодні Домінік грав не тільки в атаці. Він дуже добре грав, коли був без м'яча, що також було важливою частиною нашого ігрового плану. І це те, що він дуже добре виконував.
So yes, these are the ones that score the goals.
Так, звісно, для нас важливі ті гравці, що забивають.
But if you watch the goals one more time back, and that's definitely what I'm going to do, it was mostly started off with center backs, full backs, and it was I believe goal was, I think, 3 or 4 passes.
Але якщо ви будете передивлятись наші голи, я точно це зроблю, то ви побачите, що здебільшого вони починаються з центральних захисників. Я думаю, що кожна гольова атака починалася з кількох пасів. Отже, це не тільки ті, хто забиває, але й ті, хто допомагає створювати.
So it's not only the ones that score, it's also the ones that help to score.